Всім привіт, мої дорогі друзі, з вами я, Гусь Валера. Майнкрафт мій скін не зберіг, ви самі бачите. Але зараз не до того. Ви думаєте, бачите цю яму? А я вам скажу, що це не просто яма. Це портал до світу, знаєте кого? До світу дронів вбивць. І знаєте що? Зараз я вам покажу, як його зробити. Але кажу, це спрацює не усюди. Не усюди. Тому відкриваю свій інвентар і та-дам! Що ви тут бачите? Ось такі от предмети. Ну що я зараз буду вам показувати. Для початку ставимо, викопуємо ямку таку 3 на 3 блоки, ну ви бачите. Далі, ось так от ставимо хрестиком алмазні блоки, ставимо отак от в дирочки ізумруди. Далі ставимо маяк. Маяк у нас працює. Беремо громовідвід. Коротше, беремо такі от міні штуки, палки, ставимо їх отак. Беремо сіяючу раму, ставимо теж ось так от. Ось так, ось так. Беремо незерські зірки і теж так от їх ставимо. І ще дещо. Треба підготувати, тому що ви знаєте, що дрони вбивці, вони типа роботи. Треба зробити так, щоб вони мене прийняли за свого. Тому зараз я буду, в принципі, готуватися, так, щоб вони мене не прийняли за свого. Так, все, готово. Тепер можу ставити назад. І що ж, друзі, я ламаю це все, і як бачите, я стаю таким чубриком, навіть можу. Ось так і виглядає. Опа, дощ почався. Ну це якраз мені і треба. І так, останнє. Нам треба стати ось цей маяк. О! Так і має бути. І тепер стаємо. О, о. Не поняв. Чекай, щось не працює. Щось не працює. Ні, чекайте. О! Де я? Ой. Що голова так. Ой. Ай! А, чекайте, я ще треба так залізти. Я що був в капсулі дрона вбивці? О, нам двері відкрити, стоп. Якщо я світю дрона вбивці, то значить, ну, має бути дрон вбивця. О, бляха.